Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, Отказую – ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько, як птиця заб'ється, дивлюся на тебе й не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зустається, наче жива твоя постать і кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу, і світять, як мрія, мені твої очі, ті зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу, коли б ти спитав, чи кохаю, чи я б тобі мовила ні.